Націоналізація окупантами майна на тимчасово окупованих територіях юридично нікчемна, а єдиними законними власниками залишаються жителі України. На цьому наголосила віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук під час робочої поїздки до нашої області.
А ми деокупуємо. Так чи інакше ми це зробимо, ми це чудово розуміємо. І Крим, і Донбас, і наша рідна Запорізька область, і всі решта. А до громадян Російської Федерації, які незаконно перетнули кордон України і які в'їхали на територію України незаконно, буде задіяно інший режим – режим видворення.
Під час візиту до Запорізької області віце-прем'єр-міністерка відвідала кілька локацій, дотичних до ветеранської політики та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, перевірила роботу міського центру надання адміністративних послуг «Шелтер» для маломобільних осіб, а в Широківській громаді дізналась, як працює служба помічника ветерана. За підсумками її візиту урядом буде опрацьовано низку нормативних актів, зазначила міністерка. Окрім того, обговорили й підтримку В П О та вразливих категорій. Наразі триває оптимізація категорій, які отримуватимуть соцпідтримку від держави. Для цього із держбюджету було витрачено сто сорок п'ять мільярдів гривень, нині закладено п'ятдесят сім мільярдів гривень.
Два з половиною мільйони, яких два роки отримувало кожного місяця гроші для держави, це сто сорок п'ять мільярдів. Це найбільша виплата після військових. Інших, ще більших програм немає. Ні ветерани, ні члени їх сімей більше не отримали. Ні ті, хто в полоні, бо ми модеруємо цю програму. От повірте мені, сто сорок п'ять мільярдів було виплат. Звичайно, що треба зараз оптимізовувати. Я за те, і ми звернулися до Міністерства соціальної політики, щоб продовжити виплати людям, які їх отримують, першої, другої групи інвалідності, дохід яких менший від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, пенсія яких менша від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Вернути їх до двох з половиною мільйонів це не вдасться, я відразу кажу. Не дозволять ні міжнародні партнери, бо це все фінансується за рахунок наших коштів міжнародних партнерів. Як ви знаєте, всі кошти до останньої копійки йдуть на нашу оборону і все, всі решта соціальні виплати – це кошти партнерів. І ми з ними мусимо узгоджувати питання соціальних виплат.